Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Зараз у нас ранок понеділка. Будемо готувати сніданочок. Зараз зварю кашку вівсяну. Це вперше оту безглютенову, що я купляла. Пів склянки вівсянки, пів склянки водички і склянка молока. І будемо варити. Спробуємо. Це в мене вівсянка з курагою. Курага така темна на вигляд. Якась неапетитна, ще таку темну не бачила. І все. Отако. Посмажила яєчко, зараз викладу, щоб Алісі остигало. У нас нова сковорідка, пічка вся заляпана, забризкана, розігрівала, підсмажувала млинці, то воно щось стріляло нам хазяйство. Нову сковорідку батьки подарували. Так що ми тепер круті, будемо готувати ще більше. Зараз ще капульку солі в капелюшечку. Мені оце тако подобається. Не варити окремо вівсянку в воді, потім молоко додавати. Все одразу додаєш. Я вже так давно роблю. Дуже швидко готується. Щось у мене цей черпачок погано стоїть, щоб не розлився. На вулиці мряка. У нас вчора в день дощик обіцяли, але він ввечері більш тако почався. Вночі, мабуть, дивлюся, калюжі є. Ми поки що будемо вдома займатися. Трошечки пізніше, мабуть, вийдемо, все одно треба повітрям дихати. Пройдемося. Вдома багато роботи. Помила голову і нема часу навіть посушити. <laughs> Ходжу за рушником. Аліса там сіла, малює. Художниця. <laughs> Художниця мала. Мені треба поперетирати посуд, поскладати. Вчора вже з Женєю подоїдали, що було наготовано <clears throat> сьогодні. Сьогодні я думала зварити борщик, а Женя каже, чого борщик, солянку, бо у нас <laughs> ковбаси якраз і копчена, і варена є.
Тож буду готувати солянку, але не знаю, чи оту велику каструлю, чи менше трошечки. Буду бачити, поставлю зараз. Зараз поснідаємо та поставлю бульйончик. Що там, Аліса? Зараз маселка шматочок, вже взяли нову пачку. Ми оце безлактозне білоцерківське нам дуже сподобалося. Ми навіть окремо пюрешку для Аліси не робимо, просто додаємо це масло. Так, я вже вимикаю швиденько так все. І ще додам трошечки ванільного цукру. Не знаю, висипеться він, бо в мене... О, <laughs> коли не треба, то він сипеться. Сподобалось нам це масло і робимо з ним, просто додаємо в пюрешку та користуємося, їмо всі разом без перебору. Щойно ложечку скуштувала, попалася мені курага. Нічого, м'якенька, солоденька. Так що може бути. Ну все, будемо снідати. <laughs> Всім, хто теж зараз збирається їсти, всім смачного. У нас вже 5-та година вечора. Аліса спить вже десь 1,5 години. Я до цього нічого не знімала, не балакала, тому що мені потрібно було встигнути приготувати. Я вже майже закінчую, і їй вже, в принципі, потрібно прокидатися, щоб хотіла з нею вийти на вулицю, але зараз там дощик ляпотить. Можливо, закінчиться, поки зараз прокинеться, покушуняє, <laughs> поїсть. Та підемо. Маю надію, що ляпотіти не буде. Вирішила приготувати, Женя що то просив солянку, зробила солянку і ще в мене в стадії приготування борщик. Ну, в принципі, там вже картопля, капуста, м'яско. Тут в мене вся засмажка, все разом, в принципі, можна її вимикати вже. Отож, поставила, поснідали, поставила бульйони варитися. Поставила варитися бульйони і почали займатися. Зараз поставлю телефон, бо мені незручно. У мене часто такі коментарі під відео з'являються, щоб я показувала, як я з дитиною займаюся. Знаєте, я ось всією душею залюбки, але вона, як бачить телефон або тако або просто тримаєш його, щоб познімати, або поставиш, вона все одно вона дивиться на телефон, а вона відволікається і, знаєте, <laughs> не виходить займатися і робити те, що треба робити. На що воно мені потрібно. <laughs> Краще я просто позаймаюся.
А відео якось буде можливість якось поставити, приткнути телефона, щоб вона його не бачила. Якось буду знімати. Малювали сьогодні дуже довго. У мене, знаєте, знизу вже повідмивалося, але <laughs> щоб ви розуміли, в мене і светр помальований, і подушки диванні трошечки фломастерами, бо спочатку за столом вона сиділа, ми ото і писали і циферки, і малювали, і квіточки, і вона, це теж дуже така важлива потрібна вправа, щоб двома руками одночасно робити або рисочки якісь рисувати, ну, малювати, ну, щось таке. Це є у нас там спеціальні зошити, в Аврорі все продається, все можна знайти. І вона сама, оце не те, що я її там прям змушую, а вона сама бере, я її просто направляю, показую і тьфу-тьфу-тьфу. Все дуже добренько. І потім зараз я вам покажу, замовляла в Тему, ну, в принципі, прямо зараз і покажу, щоб ви розуміли. Замовляла в Тему ось такого коврика, він вийшов десь 200 з чимось гривень. Алісі дуже подобається, дуже зайшов. У нас тут, звісно, <laughs> безлад. Зараз я буду цим займатися, перебирати, бо хочу ще попилососити. Вона оце цими стежками машинки катає. Ось тут на парковку машинки ставить взагалі. Просто чудово. Але він тонесенький, в нього ніякого ні утеплення нема. Просто якась така, я не знаю, що воно таке і з чим його їдять, але їх величезна кількість на Тему є. Ой, зараз. Є просто все, що хочеш, все, що завгодно. Я як побачила, мені давно воно попадалося. Я ото, знаєте, коли розумію, що грошей на всілякі такі штучки особо нема, я просто додаю у кошик, щось видаляю, а це замовляла Жені взуття, в принципі, зараз теж покажу на день народження, бо якісь такі всякі дрібнички дарувати не потрібно, а взуття в нього в теплого не було. Ось такі, вони як на кшталт кросівок, теплі, йому все підійшло, і найголовніше, за розміром все чудово. Найголовніше, дивіться, вони які, вони повністю копіюють стопу. Ну, зі знижкою вони там 1000 з чимось вийшли, але все одно в нього великий розмір і стопа така, що дуже важко йому щось знайти в магазинах десь там до 45-го, до 46-го.
В основному все маломірить, а цей в них писався 48-й, по-моєму, а на наш 47-й. Йому взагалі він на теплу шкарпетку міряв, ще він їх не носив. Йому чудово підійшли. І через те, що вже <laughs> хоч не хоч, а треба було робити замовлення, замовила оце Алісі цього коврика, не коврика, як його назвати. Ще замовила набірчик, він гривень 60-70 коштував. Ножиці дитячі, вони чи з пластика, чи з чого вони, але вони чудово ріжуть. І набір там малюночків, які потрібно вирізати. Малюночки самі їй ще не давала, тому що треба спочатку приловчитися, бо в неї ще не було дитячих ножиць. Приловчитися, щоб вона їх добре сама своєю ручкою тримала, щоб вона відчувала їх, бо тільки поки що з моєю допомогою, я ото їй допомагаю, тримаю, йому так чик-чик-чик. Поки що всілякі там листочки помальовані, якось так. Трошки приловчиться, тоді вже <laughs> будемо ускладнювати завдання. Ще замовляла нижню білизну для Жені, теж чудової якості. Все підійшло і собі замовляла, ще не міряла, але теж якість класна, тянеться за розміром нормально. Показувати не буду нижню білизну, бо <laughs> не знаю, є такі блогери, що роблять повністю огляди, все показують, розказують. Мені якось ніякого незручно. Те, що я там дитині купляла ото в Аврорі, ну це дитина. Якби <laughs> на ній я теж, звісно, нічого такого не показую, і тим паче і не можна таке знімати і показувати. В общем, посилка, було написано, що має прийти з 16 жовтня по 2 листопада. Вона прийшла 17-го. О, Аліса прокидається. Вона прийшла 17 жовтня, прямо на день народження, але я її забрала, вона прийшла, кур'єр привіз в точку видачі аж десь о 17 годині, на початку 18-ї. І то повідомлення не було, а я просто відстежила. Дуже швидко прийшла, ну, десь за тиждень, можливо, трошки більше, бо я вже не пам'ятаю, мені не було коли навіть там, <laughs> не було коли считати, рахувати там все.
Ось, що ще? Як доїхали до нас батьки, це теж окрема історія. <clears throat> Ситуація схожа була з нашою, коли ми з Женєю, з Алісою їхали до Харкова з Павлограду. Скрізь було все добре, поки ми, я за нас спочатку скажу, потім за батьків. Поки ми не заїхали в сам лише Харків, почалася повітряна тривога, і коли, я не знаю, чи це по всій Україні так, чи це саме у Харкові тако, коли починається повітряна тривога, не працює навігація, не працюють Google мапи, карти і все. Якщо ти не знаєш міста, і ти просто, як ото, знаєте, сліпий котик, мене аж мурахи. Женя тоді нервував і матюкався, ну як матюкався, сварився, тримався як міг, але все одно, <laughs> знаєте, я ото сиділа, ото як якийсь цуцик переляканий, думаю, господи, ми тоді ще, поки доїхали до Харкова. Хто там прокидається? Біжи сюди, Аліса. Він у Харкові був лише раз, теж проїздом на машині і серед білого дня, наскільки мені відомо, це ще до нашого знайомства було, міста не знає, і теж я пояснити не можу, бо я сама міста не знаю, я не водій, ми заїжджали, просто звідки ми заїжджали, я не розуміла, де ми знаходимося, як я йому могла чимось допомогти. Це такий квест був. І так само батьки. Женя, вони вже під'їжджали до Харкова, десь вже ось у передмісті були. Передмісті. І Женя пояснював, куди, як треба повернути, де, в якій там, ну, в общем. І теж почалася повітряна тривога. Ну, зараз я. Все, доця вже прокинулася. Пішли в туалет, вмилися. Вмилися, вімкнула їй там світло, кліпи її улюблені. Зараз, поки мама доготує, я вже додала заправку у борщ і не було в мене кип'яченої води. Зараз закипає, вже треба трошечки долити, бо густенький і все одно там місця трошечки є. Зараз долью капулечку, щоб вже не було не туди, не сюди. Петрушку порізала і зараз ще зубчик чесничку додам. І буде Кілька хвилин і все. Де в мене чесник? Десь тут на підвіконні. Ага. Кілька хвилиночок і буде все готове. Опа. Ох, я вам тут вже, ой, вибачте, <laughs> качелі, каруселі поробила. Так, і що я розповідала? І прогавили батьки, не повернули туди, куди було потрібно. І поїхали у бік Білгорода. По тій трасі їхали, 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 їхали. Десь по дорозі Женя ото дзвонив, інтернет там не ловив. І ми виїхали на зустріч тут на трасу. Їх все немає, нема. Женя що то сказав, куди треба, де повернути, де цей. А їх немає, нема. Ми поїхали, виїхали взагалі за місто. Стояли, чекали. Женя дзвонить, питає, що ви бачите, ну, де ви їдете, що ви бачите довкола. А там взагалі або лісосмуга, ліс, розбиті блокпости, розбита техніка, нікого ніде не видно. Ну, машини та їдуть, їдуть, десь в когось в ітозі спитали, їм сказали, що вони геть не в той бік їдуть, щоб вони поверталися. Ну і, в общем, в двох словах ми їх ото чекали, <laughs> дочекалися і ото поїхали гуськом вони за нами, щоб показати дорогу, бо вони кажуть, ми б не знайшли, куди їхати просто. Це я не знаю. Я не знаю, чи це тільки в Харкові тако, коли повітряна тривога, чи скрізь. Це просто, <laughs> просто капець. Можливо, воно і добре в плані там, ну, ви зрозуміли, в плані обстановки, там всього такого для нас, місцевих. Ой, куди б вас поставити, щоб ви мене бачили, я вже не знаю. Ось. Можливо, воно і добре, але для тих, хто не знає доріг, для немісцевих це просто це квест. Але мама з сестрою в гарному настрої були, тато трошечки, знаєте, як ото понервував. Але все добре, добре відпочили, відсвяткували, погуляли, всі задоволені. Батьки вчора в неділю зранку поїхали, вже вони вдома, вже вони вдома. Все добре. Женя каже, яка в мене гарна жінка, молодець, стільки всього наготувала, все добре, все сподобалося, так що все, в мене вже все готово. Зараз ще одна-дві хвилинки закінчу вам відео і буду займатися вже з Алісою.
В борщик порізала петрушку. Це перед днем народження купляла петрушку, зелену цибульку. І оце останнє. Ні, в мене ще там кілька штучок, кілька <laughs> стібельочків залишилося, закинула в морозилку щойно. В солянку нічого не додавала, порізала зелену цибульку. Лимончик в мене один є на балконі. І оливки. Мама привезла нам оливки, баночку, сказала, що її подруга привезла, або вона була у Турції і привезла з Турції, ну, турецькі оливки, але вони з кісточками, треба їх буде повідділяти. Женя взагалі не любить, але якщо я додаю солянку, він їсть. Вони такі прикольні, я ще таких не куштувала і не бачила. Вони, знаєте, як вялені такі, взагалі прикольні такі, дуже, дуже цікаві. Вони були без рідини, просто отаку в банці. Я не переводила, нічого не тлумачила, що воно там до чого. Клас, такий собі делікатес нам. І вони, як ото вже поїхали, я згадала, треба було їм відсипати, бо нам стільки багато їх їм одна лише я, треба буде заморозити, в якийсь судочок перекласти. Бо шкода, якщо з ними щось, не знаю, з ними може щось статися. Ось, і що ще хотіла сказати. Зараз підемо, зараз Аліса поїсть, підемо на вулицю, треба купити Алісі нові фарби, не знаю, я десь залишала, не буду зараз шукати. Не знаю, навіщо Женя поліз на цього буфета, за чим він там, в принципі, там солодощі у нас, я все сховала, <laughs> щоб Аліса не бачила, ми при ній нічого не їли, все тишком-нишком. Мабуть, він за якоюсь цукеркою поліз чи за чим. І в мене оце ж ми, <clears throat> я розповідала, коли готувала оселедець під шубою, Аліса зі мною тут фарбами малювала, отож в розмальовках. І потім я ото все помила, і воно в мене на кухні залишилось, і було вологе, і я поклала ото там на горі. Хто знав, що він туди полізе? Поліз, воно, ці фарби впали, все на маленькі дрібненькі шматочки, все розбилось, фарби висипалися. І треба купити нові. А чому треба? Тому що батьки ще привезли трошечки малини, вони там орендують, живуть з хазяйкою в приватному будинку. І мама там назбирала.
Я хочу спочатку спробувати, Аліса сяде малювати, як я її ото банани почала підсовувати, коли вона малює, фарбує там, <laughs> підсовувати. І вона вже тфу-тфу-тфу почала тако нормально їсти, навіть коли нічого там не займається, просто грається. Почала цей. І хочу так спробувати дати малину. Якщо ні, ми вчора з Женєю заходили в магазин, заїжджали після прогулянки і купили цукру. Якщо що, зроблю, по-моєму, це вітаміна називається, мама моя так називала, коли просто свіжу ягоду один до одного, там, наприклад, кіло маліни або там літр маліни і кіло цукру, все перетерти і зберігати у холодильнику. Я пам'ятаю, як була мала, там ще в школі в початкових класах вчилася, в мене був кашель. І, звісно, лікувалися, ходили до лікарні, виписували пігулки, але вночі лягаєш спати, він починає душити і, знаєте, без зупинку кашляєш, кашляєш. І мама мені оце запарювала, робила такий чайок з такої малини. І в мене все як рукою знімало, дуже допомагало. І у нас, наскільки Аліса ось часто, на жаль, хворіє, <clears throat> та й в мене щось кашель все ніяк не пройде, то нам така вітаміна дуже потрібна. <laughs> Я, якщо чесно, буквально недавно сама про себе думала, думаю, ну як ми не купили малини, і шкода дуже, треба було зробити якусь хоча б маленьку баночку. І ось такий <laughs> подарунок долі. <laughs> Так що так, добренько, на цьому завершую відео. Дякую, що дивитеся. Хто відписався, всього вам найкращого. Вибачте за російську в родинному колі, як вже є, виправдовуватися не буду. Кожному своє. Харків'яни з розумінням ставляться. Тут, знаєте, тут проблем з мовою немає. Українська, російська, як би там не було, треба поважати, любити один одного. Ми всі українці. Не треба, знаєте, зайву якусь ворожнечу між собою розпалювати. Я взагалі проти цього. Я, знаєте, дуже багато всього жахливого в нашому з вами житті відбувається. Оця вся обстановка, в якій ми живемо, і ще один одного цькувати, щось там це. Я навіть не стала нічого нікому відповідати, витрачати свої якісь нерви, сили. Взагалі не до цього. Якось переживу.
Так що всім дякую, що дивитеся, дякую за перегляд, за ваші позитивні гарні коментарі, за вашу підтримку, за ваші добрі слова. Від Жені всім величезне дякую за привітання з днем народження. В нього, знаєте, він перечитав всі коментарі, посмішка на все лице, задоволений, йому дуже, дуже сильно приємно. Так що всім величезне дякуємо, всіх обіймаю. Всім бажаю миру та тиші. Відео виходить тепер трошечки з запізненням. Сьогодні я знімаю у понеділок, викладу вже, змонтую завтра, бо не встигаю тепер, щось перед цим оце знімала і тільки вчора получилося змонтувати, і сьогодні оце получилося змонтувати зранку і десь біля обіду виклала. <laughs> Так що так. Добренько, до наступного відео. Пока-пока.